Всім доброго часу, з вами канал Південний Пошук і ваша улюблена рубрика «Знахідки з інтернет барахолок», де я показую і роблю огляд на цікаві колекційні речі, знайдені в мережі інтернет. Ну що, давайте розпочнемо, блін, розпочнемо з такого обідного, печального і взагалі. Дивіться, маємо ось такий свічник, так? Гарний ось, з виноградним листям, так. Все класно, але ж бачите, чогось не вистачає, так? <laughs> А не вистачає ось цієї детальки. І, блін, вона зламалась по дорозі на пошті. Ось вона має бути отут, оцей один підсвічник. Він зламався на пошті. На жаль, я так його і забрав. Його просто-напросто дуже погано запакували. І я ще й запитав, чи він розбирається. Мені сказали ні, але він, ну, він повністю розбирається. І корпус також. Тобто його можна було розібрати, обережно сложити в коробочку і все. А мені його прислали отаким цілим і дуже погано запакованим. Тобто він був вже в такому вигляді, обернутий в два слої тоненької пупирки і в таку бумагу, знаєте, як ото пакети такі бумажні. Ну і що саме головне, що так наче скотчем перемотано, я на пошту прийшов, взяв. Ось воно так виглядить. Тут знизу прорізав той пакетик, ну дивлюсь, є пупирка. Добре, окей, забираю. Це була O L X доставка. Ну і вже вдома, коли розмотав, побачив, що ось ця деталь пик, зламана. Ну, що ж, на жаль, вже не пошті, ні продавцю, звісно, ніяких претензій не пред'явити, тому що це була O L X доставка, повторюсь, я забрав, на пошті нормально не оглянув. На жаль, таке буває. Таке буває, тепер або буду шукати, хто зможе зрез-, зробити реставрацію, ну або так під відновлення хоч якусь частину коштів відбити. Ну, шановні продавці, пакуйте, будь ласка, ваш товар гарно, особливо коли він їде далеко.
Тому що краще вказати, що у вас нема коробки і пакування за рахунок почти, і переплатити на ті сорок-п'ятдесят гривень, але прийде цілий товар, а не отак як. Розумію, це була жіночка, вона, мабуть, і не знала, що воно розбирається повністю. Ну так, обмотала, скрутила і відправила. Ну, моє відділення пошти в такому пакуванні, в принципі, і не прийняло. Але я сам його забрав. Ну, коротше, маємо, що маємо. А сам підсвічник такий досить непоганий, я сказав би. Все, проїхали. Далі, раз розпочали з підсвічників, то ось такий вінтажненький, невеличкий, дванадцять сантиметрів, латунний. Гарний такий в нього стан. Він також трансформер. Ось повністю розбірний. Хоп-хоп. Десь, може, в шотіках бачили, я показував. Ось такий антуражний. Це вже, це вже, можна сказати, я збираю міні-колекцію свічників, бо також вже трішки їх є, але це антуражно, гарно. Мені подобається, я сам від них кайфую. Є таке. Далі що в нас? Давайте отаку цікаву розглянемо рюмашку на тему полювання. Ось бачимо, тут є малюнок кабан. Такий біжить. І качки летять, летять качки над нашим струмочком чи ставочком. Так, ну і ось така голова самого кабана. Зроблено гарно. Взагалі це, ну, має бути Німеччина і має бути олов'яна. Але я не знаю. На жаль, тут є тільки наклейка, що дев'яносто п'ять відсотків олово і зін, і немає ніякого клейма на кришках. Взагалі, в оригінальних, ну, завжди в німецьких виробах, на самій кришці тут десь має бути клеймо. Такого нема. Можливо, це якийсь сучасний новороб. Я не знаю, але ця голова не магнітиться. Ну, виглядає класно. Мисливцю якомусь, в принципі, щоб і ні. Така вона сто грамова виходить.
Набурбелив собі, зачинив, щоб, ну, не знаю, щоб там мушки не залетіли, щоб не вивітрювалось, і хай собі стоїть. І всі знають, що це твоя. Хе-хе. Ну, я ж кажу, навіть якщо сучасний новороб, то зроблено, в принципі, досить таки прикольно. Такі, я бачив, є великі пивні кружки, також там із кабаном, з головою, і з різними другими, а це рюмочку, якщо чесно, таку то бачу вперше. Є така. Далі, далі у нас порцелянова статуетка, отакий чудовий білий ведмедик з рибкою в руках. Це ще стара Німеччина. п'ятдесяті роки, наскільки я дивився в інтернеті про нього інформацію. На жаль, багато нема. У нас взагалі на аукціонах я її ніде не бачив в продажі. Я його побачив в антикварному магазині в місті Чернігів. І там його і замовив. Він не має клейма, але має... Ой, зараз, щоб вам було, надіюсь, буде видно. Номер двадцять один чотириста шістдесят три. Сподіваюсь, ви бачите. І вибито Джомані. Тобто це стара Германія, так як по інтернету пробивати, гуглити. Ще я бачив, що сюди, ось бачите, у цієї рибки якби отвір, і сюди начебто вставляється, ну, пісочний годинник, але не знаю, має так точно бути чи ні, чи то вже просто хтось аля, аля перелаштував, а воно так іде. Але виконано чудово. Медведик повністю цілий, не битий, не тріснутий. Такий він невеличкий, дванадцять сантиметрів. Ну, те, що стара Німеччина, це точно. Ну, я б сказав, рідкісний гість в наших краях. Так, чудово, цим повністю задоволений. Ну і давайте будемо трошки до сучасного переходити.
Від Національного банку України ось така монета Нептун з серії Українська бавовна. Так, її я замовив в день, коли її почали продавати. Це якраз десь два тижні пройшло. І вона мені прийшла. Номіналом п'ять гривень. Рік двадцять двадцять чотири. Пару днів назад, це не остання монета, це якраз передостання. Пару днів назад Національний банк випустив чорну лелеку. Гарна там монета, гарна серія. Але чесно, я щось зовсім трішки підзабув, коли згадав, було вже десять п'ятнадцять і, звісно, що я не встиг її замовити, не встиг її купити. Там була величезна черга, був великий ажіотаж, бо монета класна. Ну, доведеться її шукати, мабуть, на інших аукціонах, не знаю. Там і так, я читав, що і Нептун небагато хто зміг придбати, купити. Але Нептун буде ще один старт продажів, на жаль, не пам'ятаю якого числа. Так, Нептун є собі. Ну і вже, в принципі, по, можна сказати, по традиції, в кінці оглядаємо сучасні такі предмети, екшн-фігурки. Давайте отак от. З такого от класного Гаррі Поттера. Дивіться, який яскравий, деталізований. У своєму костюмі готовий грати в твічинг. Ось така фігурка висотою п'ятнадцять сантиметрів на підставці. Хто любить Всесвіт Гаррі Поттера, думаю, чудово буде виглядати на поличці. Хто не бачив, у мене там в попередніх відео була ще одна фігурка. От залишу посилання теж Гаррі Поттера, але, але це, мені здається, набагато краще. Вона виглядає якось яскравіше і крутіше, і якось стоїть прям впевненіше і рівніше. <laughs> Так. Ну і останнім у нашому відео буде ось цей всіми любимий чувачок. Чувачок з ретро ігор восьмибітних. Це Супер Маріо. Ось така фігурка висотою дванадцять сантиметрів. Рухомі в неї руки. Рухома голова.
Ну, зі звичайного П В Х, але хто полюбляє ретро-ігри. Я вже, ну, у мене вже Маріо у відео було, я сам його люблю. Тому є різні фігурки, різні штучки з ним. Трапляються. Ну і от хто полюбляє і Всесвіт Маріо, і ретро-ігри. Також подібна фігурка, я думаю, зовсім не завадить на вашій поличці. Зроблено все гарно. Пластик чи П В Х не смердюче. І для дитини можна також, щоб гралось. Є таке. Так, друзі, на цьому тижні, здається, все. Буду закінчувати це відео. Велике вам дякую за перегляд. Не полініться, поставте, будь ласка, вподобайку. Всім щастя, добра, миру, перемоги Україні. Всім чудових знахідок, гарних доповнень до колекцій. До нових зустрічей!